Простий спосіб поставити таз на місце, а точніше скоригувати крижово-клубовий суглоб. І саме зручне це те, що це можна зробити, сидячи прямо зараз, поки ви дивитесь це відео. Всього буде дві вправи, які потрібно виконати послідовно. А поки підпишіться та напишіть в коментарях, чи спробували ви ці вправи. Перше, що нам потрібно зробити, це покласти долоні на зовнішню частину коліна і почати давити ногами назовні, а руками ми стримуємо. І таким чином ми створюємо напругу, яку тримаємо 5 секунд. Після чого розслабляємось на 5 секунд і робимо повтор. Знову. Так робимо 4-5 разів. Після чого ми робимо другу вправу. Ми ставимо два кулачки разом, розміщаємо їх між колінами. І тепер ми будемо давити колінами усередину в наші кулачки. Так само ми 5 секунд давимо усередину і тримаємо цю напругу. Ви можете почути характерне клацання, щелчок, хруст. Це в перший раз він може бути і, скоріш за всього, буде. Але ми продовжуємо і також виконуємо 4-5 разів по 5 секунд. І після цього ви відчуєте значне полегшення у ваших стегнах та попереку.